Нікому не цікаві твої проблеми, нікому взагалі. А інші ще й порадіють якісь проценти, якщо в тебе щось не так.
Ну.
Вот. І те, що твої проблеми нікому не потрібні, ну це правило. Ну це правило.
А ти опікалась на тому, що твій найближчий друг може стати твоїм найбільшим ворогом?
А так і є, ну так і є. Я намагаюся, то есть, не грузити нікого своїми проблемами. Тому що розумію, що у них своє життя. Ну, поверхнево можемо поговорити, все. Так воно складається, що як би, навіть твій ворог, він не володіє інформацією, а друзі володіють.
Тому вони можуть і стати найбільшими ворогами.
Ну, звісно.
Колись мені дали дуже класну пораду, що найкраща подружка – це подушка. Розумієш, про що? Що можна і виплакатись, і виговоритись, і обійняти, і, ну, і вона мовчить і нікому нічого не скаже.
Типа,
Я все ж, я все ж вірю в жіночу дружбу, але це потрібно дуже постаратись, щоб знайти таку людину.
да.
І це вже краще в свідомому віці, коли ти вже розумієш багато істин, хто тобі підходить, не підходить.